Дорогі студенти, дозвольте від щирого серця привітати вас з визначною подією у вашому житті і серйозною подією в нашій Україні з отриманням диплому бакалавра. Мені хочеться подякувати вам за те, що ви вступили до нашого університету і успішно закінчили його. Він сьогодні один із провідних закладів вищої педагогічної освіти України. Мені приємно сьогодні сказати про те, що у дві тисячі двадцять третьому році наш університет у топ двісті зайняв перше місце серед педагогічних університетів і п'ятдесят друге місце серед закладів вищої освіти України. В цьому році наш університет буде відзначати двісті дев'ятнадцяту річницю з дня свого заснування. Шановні бакалаври, я хочу сказати велике спасибі за вашу активність, за вашу креативність, ініціативність. Саме ці якості, саме ці показники вашого студентського життя, вони забезпечували і забезпечують динамічний розвиток нашого університету, забезпечують відповідність тим вимогам, які сьогодні держава висуває до закладу вищої освіти, який готує вчителів для нашої держави. У вашому житті було дуже багато приємних подій, насичених емоціями моментів, і я переконаний, що в подальшому житті у вас будуть дуже багато нових злетів, нових досягнень, нових професійних успіхів. Сила знань, вона надзвичайно велика. Я також пишаюся тим, що, перебуваючи в нашому університеті, ви оволоділи великою кількістю необхідних для майбутньої професії знань, оволоділи вміннями, навичками, які допоможуть вам долати і здобувати вершини свого саморозвитку. Мені хочеться подякувати за те, що, закінчивши наш університет, ви поповните, перш за все, педагогічну спільноту нашої держави і будете займатися надзвичайно благородною справою – освічувати, виховувати підростаюче покоління України. Перед вами відкриваються нові професійні горизонти. Саме на вас ми покладаємо надію у відбудові України після війни. Ви наш інтелектуальний і творчий потенціал. Саме завдяки вашій невтомній праці, я переконаний в цьому, Україна буде стверджувати свій авторитет у спільноті європейських держав і держав світу. Я хочу побажати вам Успішного вступу до магістратури нашого університету. Після закінчення магістратури ми запрошуємо вас вступити до аспірантури, де знову ж таки ви поліпшите свій рівень професійний, здобудете нові знання і будете працювати на благо України. Шановні бакалаври, дорогі студенти, від щирого серця бажаю вам здоров'я, благополуччя, професійних успіхів і всього самого найкращого. З повагою, Юрій Бойчук.